Друзі, усім привіт! Ви на каналі XSPORT, мене звати Євгеній Гладун, і сьогодні ми говоримо про матч честі та гідності для київського «Динамо» та всього українського футболу, який відбувся учора. Адже динамівці не просто перемогли принципового суперника, а ще й розгромили партизани з рахунком шість два, помстивши сербам за участь у братському кубку, який нещодавно проходив у Москві. Насамперед, цей матч був так важливий для нас усіх з точки зору саме результату. Але і гра у виконанні білосиніх була дуже класною та результативною. У тому, що цей матч є принциповим, можна було переконатися ще до його початку. Гравці «Динамо» не тисли руку опонентам після виходу на поле, а обмежилися лише доторками кулаків, як би двозначно це не звучало. А потім Буяльський ще відмовився від рукостискання із капітаном «Партизану». Серби також почали проявляти ворожість із перших хвилин, активно йдучи у стики та нав'язуючи грубу боротьбу. Епізодами навіть занадто грубу. Чого лише коштує фол на Бражко вже на перших секундах гри. Однак така зарядженість не допомогла сербам в ігровому плані. Підопічні Шовковського контролювали перебіг матчу та створювали небезпечні моменти один за одним. Кілька шансів мав Ярмоленко, який навіть спробував пробити ножицями через себе. Але у середині першого тайму сталася абсолютно нелогічна подія – пенальті у ворота Бущана. Нелогічно не тому, що точка була сумнівною, а просто цей епізод взагалі не випливав із загальної картини поєдинку. Гравець «Партизану» виконав паненку і вивів свою команду уперед. Але недовго музика грала. Продовжувати цю приказку я не буду, але розкажу про те, як «Динамо» завелося після пропущеного голу і почали атакувати із новою силою. Розпечатати ворота ідейного опонента вдалося лише у кінцівці першого тайму. Але якою ж вогняною була ця кінцівка? Три м'ячі за п'ять хвилин влетіли у ворота сербської команди. Спочатку після передачі Кабаєва класно пробив Шапаренко, а відразу після цього цілі досягли удари Бражка та Караваєва. На перерву динамівці пішли вже із впевненою перевагою. Хоча усі ми розуміли, цього мало. Ми чекали на відвертий розгром команди, яка не цурається підтримувати Росію. Саме тому «Динамо» не вимкнуло свій тиск та активний пресинг на початку другої половини. Це досить швидко вилилося вже у четвертий гол, коли Кабаєв класно протягнув м'яч на дриблінгу, змістився у центр і поклав м'яч у кут воріт. Після цього гра ніби трохи заспокоїлася, але «Партизан» скористався таким тимчасовим затишшям і відіграв ще один м'яч після серії позиційних помилок в обороні у київського клубу. Однак, якщо позаду динамівці грали не прямо ідеально, то до атакувальної лінії не може бути жодних претензій. Моменти у «Динамо» виникали і так, але коли «Партизан» після другого голу повірив у камбек та побіг відігруватися, білосині почали сповна користатися розривами та провалами сербів між лініями. П'ятий гол українці організували зусиллями Бражко, який потужно пробив зі стандарту, Волошина, який поборовся у штрафній, та Попова, який заштовхав м'яч у ворота. Ну а фінальний цвях, не побоюся цього штампу, у кришку труни «Партизана», який ще й за іронією долі має прізвисько Трунарі, забив Піхальонок, виконавши удар у дальній кут після класної комбінації на фланзі. Тотальна домінація та помста за усі проросійські вислови та участь у братському московському кубку. На цьому на сьогодні все. Не забудьте поставити лайк цьому відео та написати у коментарях, як вам гра «Динамо» учора. А закінчити я хочу, перефразувавши класика. Почекайте, ми ще у Белгород приїдемо, клоуни.